Колись давно на далекій зеленій планеті жили люди. Спочатку вони винайшли колесо, а потім автомобіль. Побудували багато-багато заводів, виробили дерева. Зараз цієї планети вже немає, і людей також. Як добре, що на нашій планеті не відбувається нічого подібного.
Настав час подбати про нашу планету.
Колись давно на далекій планеті жили люди. Вони завжди кудись поспішали, тому і вигадали автомобіль, і ніхто не хотів бачити, що планета задихається. Лише один чоловік над цим замислився. Він винайшов машину, котра не робила повітря брудним, і катав на ній всіх бажаючих. Але він був один і не зміг врятувати свою планету.
Настав час подбати про нашу планету.
Далеко планету її мешканці називали зеленою. Ніхто не рахував, скільки на ній росло дерев. Всі знали, що вони роблять повітря чистішим і затримують повені. І дерев було ще дуже багато. Тому вони не розуміли одного чоловіка, котрий садив нові дерева. А планета стала пустелею, тому що чоловік був лише один.
Настав час подбати про нашу планету.
На далекій-далекій планеті одна жінка намагалася переконати всіх, що тепло потрібно зберігати, а світло економити. Але її ніхто не слухав, бо всі думали, що це дрібниці. Економити тепло і світло – це ж така дрібниця, а планета загинула, тому що жінка була лише одна.
Настав час подбати про нашу планету.